Так, ну що, всім добрий раночок. Я не на прогулянці, а я ходив в лікарню, ось бачите. Здавати кров, і мені треба буде ще о другій годині підійти, бо лікарю прийдуть результати. Ну, і щоб переглянути результати і розуміти, все добре чи не все добре. Тому ось я вже в п'ятницю вдома, третій день вже вдома. І від результатів аналізів, ну, звичайно, не тільки буде залежати, скільки я ще буду сидіти. У нас дуже гарно замело, бо у нас за весь час, напевно, два рази тільки випадав сніг, а за зиму це перший раз. І дуже гарно, знаєте. Я приємно був удивлен, коли сьогодні прокинувся, а тут сніжна сказка. А як ішов в лікарню, подивіться на цю красу. Я як йшов в лікарню, думаю, все, зараз дам. І обов'язково цим маршрутом піду, бо зазвичай з лікарні я іншим маршрутом йду. Так тут думаю, ні, 100% треба цим. Бо це взагалі така краса не передати. Ой, ну це дуже гарно виглядає. Красотень. До речі, зроблю зараз банер для каналу, якусь фоточку сьогодні поставлю, бо той же дуже неактуальний. Бо то осінь, та й взагалі він мені не дуже подобається. Я його більше так поставив, щоб пусто не було. О, а в мене, я в принципі нікуди не спішу. Скоріш за все, вдома ще світла немає. Я прогуляюсь, бо я якось так вдівся, знаєте, прямо не холодно. Взагалі не холодно, не знаю. Може, мінуса немає. Але так гарненько прогуляюсь. Бачите, отак би гарно всі дерева зверху сфоткать, але не знаю як. Там вблизі були дерева, я пофоткав. А от якось отак сфоткать, щоб воно гарно виглядало. Ото вже така проблема. Хотів залишити посилання на мій Pinterest аккаунт, бо я іноді туди якісь ідеї постю, просто фото. От зараз я тут пороблю, запостю. Але що, оскільки моєму каналу нема 2 місяці, ну саме 2 місяці, як я відео публікую, то поки ссылочку не можу залишити. Але потім обов'язково колись, коли буде така можливість, на якомусь влозі буду залишати. Ну подивіться, <laughs> як естетично. Фонарик, лавочка, сніг, ліс. Що ще треба для щастя? Тільки от я йду, а я не знаю, де я вийду. Бо я завжди ходжу отак от. Оп-оп-оп-оп-оп, і все, і там. А тут я не ходжу <laughs> ніколи. Так що я не знаю, куди зараз вийду, як звідси дібратись. А, може там потім буде поворот, я отак поверну і вийду туди, де я знаю. Да, так і буде. Отак і зроблю, щоб зараз не блукати ще півгодини. Хоча по такому та лісу не дуже я і проти.
Ну, тут же стає видно будинки і вже не так гарно. Але все одно трохи заздрю тим людям, які живуть в будинку. Прокидаєшся, а тут така сказка. У нас бешений вітер взагалі здуває. Що покажу, що я купив, буду зараз з вами робити поробочки. Значить, перше, це з отаких от прищепок. Їх роз'єдняєш і треба зробити підставку. В общем, побачите, як я зроблю. Далі, треба мені ще зробити колодязь. Колодязь, ну я не знаю як. Я купив такі шпажки, їх, в принципі, на три от часті можна якось поділити, і з них зробити таку міні-версію колодця. Но в мене нема ні міні-пілочки, якщо я їх буду ламати, воно буде нерівно і на три часті їх точно не зламаю. Тому я не знаю. Кстати, треба було, мені здається, дві пачки краще купити про всяк випадок, але вже скільки купив. Якщо що, потім збігаю, просто мені до тої Аврори далеко йти. А ще я прикупив от такі от бумажні трубочки. Це вже купив на всякий случай. І вже взяв дві упаковки. Бо якщо в мене зовсім цими дерев'яними не вийде, то вже зроблю хоча б з оцими ось бумажними, хоч же якось. Далі. Що таке? Купив клей, мені треба буде це оголошення розклеювати. Ну, то таке, <laughs> то не відноситься зовсім, то інше. Але треба буде клей-пістолет. Ну, в мене є. Отакий, звичайно, як не побалувати себе, отакий якийсь пряник, теплих обіймів, мед, вершкове масло. Отаке вирішив купити за 12 гривень по знижці. Скуштую пряничок. І отакий ще на ялиночку купив. По знижці 21 гривня, кому цікаво, так вони 69, по-моєму, зараз 21 гривня. Так, ну що, вирішив показати вам, <laughs> що в мене за поробка вийшла. Так, ось так ось крутиться і колодязь опускається. Оце щось типу відра я зробив з легкого пластиліну. Приклеїв, я взагалі хотів зробити, типу ручка буде. Зараз покажу, яка в мене яку я штучку класну знайшов. У мене просто тут в шафці воно лежало. Ага, я його зараз не знайду. Така штучка класна, воно виглядало як ручки, але я вирішив клеєм підклеїти. Ну, непогано, мені здається, навіть прикольно, класно. З дерева в мене нічого таке не вийшло. Ну, давай. Не прям дуже-дуже, але мені подобається.
А ота сам найбільша.
Передали нам два пакетика з Польщі, отакі от. Давайте подивимося, що нам тут передали. Ну як, я приблизно знаю. Так, у цьому пакетику дві банки отаких хлоп'їв і цей. Це передали нам бабуся та дідусь, вони живуть в Польщі в готелі. Так що там їм дають, але вони таке не їдять. І щоб, звичайно, його не вибрасувати нічого, то <laughs> висипають в банках, ось нам передали. Ну, ми таке любимо, ось купа є тепер штучок. Далі, отака от ялиночка передали. Зараз я її розпакую. Отам вона в пакеті була. І подивимося, як вона виглядає. Це справжня жива ялиночка, її ще полить треба, бо вона днів 5, напевно, вже в дорозі десь була. Тільки гляньте, яка краса. Це, напевно, туя, хоча ні, не туя. Ну, зараз, звичайно, вона трохи розправиться, чи така і буде. В такому маленькому горшочку, ну це, звичайно ж, більш подарунковий варіант. Потім вже, як пройдуть новорічні свята, я її пересаджу у більший горщик. Ну, а це, звичайно, також залишу, бо може ще щось туди можна буде посадити. Або якось по-іншому використовувати. Дуже класно, вона прям така зелена-зелена. Коротше, я доволен. Звичайно, Владік не залишився без подарунка також. Хто не знає, Владік — це мій брат, він, по-моєму, ще на моєму каналі не показувався. І тут отакий великий Kinder Maxi несподянка. Начебто новорічний, але я бачив в Тіктоці, що там попадалися не новорічні іграшки. Ну, ми з вами подивимось. Далі, оце ось печивко, йожик польське. Воно, до речі, у нас в АТБ також стало продаватися. Але воно смачне. Тільки я не знаю, може його якось треба гріти, бо воно іноді таке тверде буває, прямо не відгризеш. Це у нас що таке? Отаке от печивко ще є, Несквік. Біскоті. Це типу бісквіти. Ну, це як печивко. Так, далі. І ще у нас тут. Ого. Як його дістати? О, що таке печення є. Тільки це не зрозуміло, новорічні чи ні. У мене є гарна баночка, туди можна буде скласти. Так, далі, що тут у нас? Теж не солодощі. Отака смачнюща риба. Риба по-грецьку. Смачненько. Мені казали, дуже смачна. Риба по-грецьку. Далі, отаке м'яско якесь. Ну, воно в вакуумі, тому воно, звичайно, що не зіпсувалося. Бочик ведзоні парзоні. Ну, а що тут? Не зрозуміло, коротше. Я польську мову, звичайно, вчу, але ще не все, звичайно, що розумію. Отака ще копчена рибка така передали. Так, що тут пише риби? Рестачтечові ведзоні вакуум. Ага, тобто завакумована риба. Це написали, щоб вона не спортиться точно. Далі ще одна упаковочка такої от риба по-грецьку. Ковбаска краковська.
Тільки натуральні складники. Тобто з шинки. Краковська ковбаска. Ось так ось вся така передачка. Розпаковку на цей кіндер-сюрприз вже можете побачити в мене на каналі в YouTube Шортах, а також розпаковку цих великолепних адвент-календарів. І да, друзі, не можу не поділитися сьогоднішньою покупочкою. Ще одною, це ось такий гарнючий гном. Буде в колекцію до цього мого ведмедика. Також він ростущий. О, яка краса. І так, хочу показати ялинку, але вона, звісно, гірлянда так лягла. Але дійсно для такої ялинки гірлянда замаленька. Ну нічого, в мене є ще друга така сама, тільки вроді на іншого кольору, ну нічого. Я її також якось тут розвісю. Тільки щось ми, напевно, з ялинкою прогадали, бо щось вона так сипеться, я не знаю. Бачите, я от буквально трохи тільки що попилісосив, оце три рази потрогав, і тут же насипалось дуже багато. Хоча я тільки що тут ідеально все пропилісосив. Ну тобто, та, сипеться вона так добре. Подумали, може сорт, я не знаю, може вони всі так, звичайно, сипляться. Ну, таке, да, такі, по ощущениям, будто вона і 2 дні не простоїть, через 2 дні вже вона вся осипеться. Ну, вже яка є. Я боюсь зараз взагалі кульки починати вішати. Мені здається, що взагалі вона завалиться, поки в мене тісто там настоюється. Я вирішив ялинкою трохи зайнятися. Що вона взагалі жах. І так, з цією ялинкою прийдеться прощатися, бо вона дуже сильно сипеться. Я вчора, коли вішав першу гірлянду, вона досить сильно сипалась, але якось, ще, знаєте, таке більш-менш. Мені здається, кожна буде так сипатись. Сьогодні я вирішив вже другу повісити, бачите, зовсім трохи, і воно просто насипається. Дуже багато. Дуже. Тому ця буде йти в смітник, а потім ми, якщо знайдемо десь якусь чи іскусственну, чи справжню, та, що буде краща, також буде наступний VLOG. І так, друзі, що, давайте спробуємо приготувати все-таки цей німецький штолен. Ось такі в мене є сухофрукти, тому буду готувати з цих. Я вже отак от засипав кожного потрохи, небагато і багато одночасно, і залишилось перемішати. Все, я перемішав і заливаю. Взагалі треба заливати соком або якимось алкоголем. Але ж, бачу, тут я заливаю водою, потім я ще раз перечитаю рецепт і заново залью вже соком, як треба. І зараз буду починати робити опару, і зарані кажу, що точний рецепт я вам залишу в описі під відео. Переходьте та там дивіться повний рецепт. І так, готуємо опару.
Тут я замішую опару вже вдруге, бо минулий раз в мене не вийшло, бо я використовував сухі дрожжі, а необхідно використовувати свіжі дрожжі, бо сухими навіть не входить опара.
Ну подивіться, зовсім інше діло. На жаль, я не засняв, як було до, але там воно навіть і трохи не підійшло, а тут ось так шикарно вийшло. Тому всім максимально рекомендую слухатися рецептів і не робити по-своєму, як це зробив я. Будемо далі готувати. І так, показую, що додаємо далі. Ось наша опара, отак вона повинна добре підійти, прям в 2-3 рази більше. Додаємо ванільний цукор, звичайний цукор, щепотку солі, потім імбир, корицю, то таке по смаку, саме головне 2 яйця, цукор і сіль. Ну і додаємо муку. Потім, як це все додали, додаємо муку і вже вимішуємо тісто. Я, як казав, пропорції напишу в описі під відео, але щоб ви знали, що муки, можливо, потребується більше, оскільки там у кожного різна мука, різні сорти, різні фірми. Це, думаю, всі, хто готує, то ті всі знають про це. І так, я починаю додавати. Вже покажу готовий результат. Так, ось я вже додав всі інгредієнти і тепер потроху додаю муку і вимішую тісто. І так, на цьому етапі можна вже ставити розігрівати духовку. Одразу розкажу, що необхідно робити. Треба взяти таке розтаявше масло. Ну, я ще зараз тісто руками перемішаю, потім руками вмішати туди масло. І потім туди вмішати сухофрукти. Бачите, я ще ізюм знайшов. І викладаємо формочку, ну то вже далі я вам покажу. Так, ось що в мене трохи сухофруктів залишилось, може зараз ще замішаю. Бо я дійсно прям чересчур багато, але знаєте, хочеться, щоб воно дійсно відчувалося, що ось воно дійсно домашнє, дійсно смачне. То пам'ятаю, купив колись в магазині, там от реально нещасні 5 оцих ось ізюмінки і якісь 2 цуката на отаку от довгу. Як пам'ятаю, ну їси, чесно, як просто хліб. А воно ж повинно сухофруктами бути, от прям, щоб насолоджуватися вкусом, а не просто хліб просипаний сахарною пудрою. Тому хочеться, щоб воно прям відчувалося, що ось смакота. Тому, може, навіть ще домішаю, щоб воно прям отак, <laughs> коли відкусиш, прям воно аж відчувалося, що ось тут начинки не менше, ніж тіста. Значить, така в мене форма. В принципі, це звичайна форма, в якій завжди такої форми випікають. Але якщо ви там хочете, можна взяти по факту та любу форму, тільки воно, розумієте, буде тірятися сам принцип. Але кому не дуже то принципіально, то ось. Можна брати любу. Я вирішив пошукати і знайти таку, як треба.
Так, я відрізав шматок, приблизно заміряю, чи буде підходити. Ну все, воно підходить, так що я зараз поділю тісто на три частини, покладу, і воно там саме уладнається як треба.
Так, усім добрий раночок. Ось же випічений штолен. Вже я залишив на ранок. Зараз буду його, <laughs> як я кажу, маринувати. Насправді, якось я придумаю, як його поставити, щоб він вже настаювався. І тут я вже дістав з холодильника тісто, зараз воно буде нагріватися і далі підходити. І також буду готувати ще на два штуки розділю. І так, ну що, звичайно, в мене не пройшлося знову ж таки без проколів, оскільки це я вже порізав, це сьогодні-завтра скуштуємо. Бо опиняється, щоб помазати маслом і посипати цукровою пудрою, необхідно брати одразу гарячий, а він в мене вже холодний, оскільки я його випік вчора ввечері. Коротше, як завжди, ну я готую перший раз, тому... Ось, а перший штолен я отак трохи присипав пудрою. І так, ось в мене є гарячий штолен, його можна помазати розтопленим сливочним маслом або просто посипати сахарною пудрою. Ну, можна і маслом, і пудрою. І потім ми його заворачуємо в рушники або в пергамент і залишаємо до 5 днів, а взагалі може зберігатися 2-3 тижні. І пам'ятайте, що чим більше настоїться штолен, тим він буде смачніше. А я вам дуже всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, в мене є також багато інших відео, також можете їх переглядати. Всім па-па!